Друзі, мої вітання. Сьогодні приїхали з вами порибалити таке чудове місце. Останнім часом я тут частенько буваю. Місце більш дике, де мало людей. Ми сьогодні спробуємо з вами половити морського хижака саргана. Ловити будемо його на пількер, на бомбарду, наживки, оснащення. Зараз все покажу, все розкажу. Так, і оказуємося ми на ось такому чудовому пляжику. Пляж дикий, закритий, тому нікого й немає. Пролізти по цих бривах, не навернуться і дійти до місця лову. Красота. До речі, водичка тепленька, трогав. Так що хто запитував, <clears throat> де це, це місце не кожному підійде, тому що, як бачите, добратися сюди дійсно не так і просто. <laughs> Плюс один великий, нікого нема. Ну і дно кам'яне. Якби для закидних таких оснасток донних місце не найкраще. Це у нас добре для бомбарди. Пількер, бомбарда, і треба, ну, пількер старатися маленький грам вести поверху. На силікон пробував трошки сложніше, але можливо. Красота. Так, друзі, все оснащення, на яке ловлю в описі під відео. Погнали! Будемо собирати, зараз покажу монтаж, тобто бомбарда і пількер. Два види сьогодні. І монтаж на саргана. Метр флюра, пількер, пількер на петлі і на узілок в мене на повідцю тройнічок, зараз покажу відстань. Ну, ставлю десь сьогодні 20 см, 20 з лишнім. Ось так в мене виглядає сьогоднішній монтаж. Пількер 7-грамовий. Ставлю все до 7 по тесту і погнали. Так, друзі, моє вітання. Перший шнурок є. Невеликий такий. Той сарганчик є, підривається пиля. Ще покидаємо трошки пількірочок. Далі перейдемо на бомбарду, на більш гуманний спосіб.
Це так, чисто прозвонить акваторію. А, дивіться, вітер дугу робить. Так, є під самим берегом. Ну, такий середній розмір. Уже не карандаші, як був, уже трошки підріс, хоч трохи. Причому цей раз, дивіться, ну майже, майже правильне клювання. Дивіться, ви ж дивіться десь далеко. <laughs> Ой, ну це да, це шнурок. Це в нас відпускний однозначно. А, це він і ще й гарно наклював. Буде жити. Шнурочки ми. Пішов далі. Погнали. Зараз ще кілька закидів, поміняємо пількер. Так, змінимо пількер. Цепимо полосатик. Спробуємо такий. Сарганчик є, але пониряємо трошки під водою і подивимося, що в нас зараз є тут. Погнали. Цепляємо. Море трошки успокоїлось хвиля, як бачите. Пількер чудово працює фірінка. Ну, по мене ультрик і все 7 грам максимум і до 7 пількера. Таку безвітряну погоду просто чудово. Ну, все ж таки, на бомбарду я вважаю більш цікавіше, тому монтуємо. Іде в мене бомбарда на 0,25 живці. Ось так на вільному ходу, дивіться, вертюжок, вторий вертюжок, бомбарда. Це на звичайній живці. І далі в мене пішов флюр.
Ну, десь метра півтора, як бачите тут. І гачок. Гачок на ваше бачення. Тобто хочете ставити більший, менший. Ну, на саргана, напевно, це доволі таки чудовий. До речі, на оснащення в мене в описі під відео, все там можете побачити, який гачок використовую. Флюр 0,20 у мене. Более чим його хватає. І наживка в нас морський хробачок Нейріс. Як його одягати, я показував багато разів. Дивіться. Беремо цілий, він порветься при закиді. Одягаємо його ось так. Дивіться. Все, цього достатньо, щоб він ось так був. І тягнемо. Тобто гачок цевьо вот это зверху, він тягнеться як цілий гачечок. Ідемо обкидаємо акваторію бомбардою. Бомбарду можна закинути в рази далі. Тобто це і розмах, і, по-моєму, 20 грам сама бомбарда. Ну і на нього може клюнути не тільки сарган, а й кефалька, і фірінка, інші види риб. Погнали, спробуємо, прозвонимо акваторію бомбардою. Що ж, сарган є, але багато маленького, тому переїдемо на більш глибоке місце. Тобто більше десятка поймав, но всі отпускні. Пару таких, що забагрились, щось забрати. О, ну, такий навряд ли жить буде. Тому забираємо. І це. Переїдемо на більш глибоке місце. Спробуємо на глибині подивимося. Тобто тут є сарган, клює весь час, але малеча, відпускний. Так, друзі, переїхали. Покидали на пількірок, зараз на бомбарду. Такі поки шнурочки, як і там, відпускні. Очки нацепився вже.
М?
Очки нацеплявся.
Ага. Дал себе.
Да. Так, друзі, ну що ж, далі будемо ловити саргана на фіріну. Тобто підсаком поймати його не вдалося. Хлопці дали ось таку оснастку. Груз, 4 маленьких гачка червоних і обичний фідер. Ану, тримай.
Мгм.
Тримай, зараз будеш знімати.
Какая кефалька красивая.
Да, маленька кефалька. Просто беремо так, опускаємо її.
Включена?
Да. Просто маленька ігра. А, пішла була, сиділа, дійшла. Да, кефалька це походу.
Зараз чуть наловимо фіріни так. І будемо ловити. Якщо велика сильна фірина, то будемо відрізати галстуки, покажу як на хвоста. І на маленьку. Да, є сразу. Короче, снасть на фірину ідеально. Все, ну виключи. Не промивається эта снасть. Маленька фіринка чудово ловиться, буде нас наживкою. Зараз кинемо пару раз пількер і будемо ловити на бомбарду далі. Ну, на пількер літають такі середні, не можу сказати, що великі. Працює поки гарно розовий колір. Монтаж на ставрідку. Відвідний, вертюжок застібка, груз і відвідний десь сантиметрів 60. І силікон. Погнали.
Не, ну он там за. Ну за этой хуйней.
Ставріда сьогодні, звісно, щось геть не зачот. Диви. І така вся сьогодні клює. Так, такий ще у нас екземплярчик цепляється замість ставрідки. О, вот это уже по... А, не, чуть больше. Да? Вот така сьогодні вона клює.
Ну, бачиш, і зловив.
Мініатюрна.
Де він, бачиш?
Це точно сарган.
Не знаю.
Що там є?
Ну да.
Таврідос. Силікон працює, а самодур?
Бачиш?
Ну там просто й спусків нема. Ну, попадає такий розмір. Далеко тянуть, рибка глибоко стоїть. Ну, есть. Добряче наклювала.
Ну, що я буду старий.
О, это уже хороший размер. Ну,
Говна зроблено, ну.
Далеко мотать, на дальньому закиді. Будемо трошки ускоряти її. Опа. Сьогодні без ліхтарика. Тому так, сутеніє. І ми додому. Зараз покажу, що піймав. Рибалок, дивіться, що дуже багато, там така приспособа, удочка, лампа, ну, то есть, ставрідка ловиться, днем сарган, тобто для рибалки в морі зараз чудовий час. Так, зараз ми глянемо, що там в мене по рибці. Так. Я сьогодні фіринка була, і бички, і сарганчик, і більш-менш нормальний. Так, певно, висипав на підсаку все. Ну, все беремо, щоб травою не було. Ну, ось так ми сьогодні добряче порибалили, дивіться. Так що, друзі, якось так, така сьогодні була у нас рибалочка. Сарганчик, ставридка, підловили свіжої рибки. Тобто разнообразие рибок таке доволі непогане. Друзі, така в мене була сьогодні рибалочка. Всім пока, до нових зустрічей.